Друзі, вітаю всіх на своєму каналчику. Хочу записати коротеньке відео про ліжко, яке я варив. Хто слідкує за каналом, він в курсі. Всі бачили, як воно складалося, як воно виготовлялося. Ось пройшло вже 2 неділі з моменту цього <clears throat> з'явлення ліжка цього в цій кімнаті. Дуже набрало відео багато переглядів. Дуже багато, там щось 9 тисяч. Багато лайків, дякую, що люди не проходять мимо, ставлять лайки. І дуже багато коментарів на рахунок ліжка самого, чи витримає ламелі, там, коротше, там писали мені дядьки, мої телеглядачі. Я собі вирішив зараз зняти, показати, що це ліжко в повному порядку бойовому. Все з ним хорошо, ніде воно не розшаталося, нічого з ним не сталося. Які недоліки, зараз я скажу. Це я просто прогавив. Все ж таки так, п'яту ножку треба посередині ставити. Хто думає собі варити, обов'язково треба п'яту ногу посередині, тому що дуже важкий матрас, і коли лягає дві людини, є трошки прогин. Бо я, дивіться, я отак, коли <clears throat> нагинався, дивився на оцю трубу, да? Вона, коротше, о, привіт. Вона була прогнута, так? Я доставив, вон, бачите, ногу таку. Так, тікай, не мішай знімати. Не заморачувався там, нічого не закручував, просто вирізав її в розмір і поставив на таку дощечку. Просто. Не закручував взагалі нічого, а поставив отак, підпер. І зараз воно типа чуть-чуть вище, я зробив запасом. Так тримає ту трубу. Там один теж підписник мені казав за оці болти, друзі. Да, я походив, подумав, поспав на ньому, подивився. Все ж таки, да, треба було робити оце суцільне, оце зварити. Тут цих болтів не було б, а складати отут все на болтах. Но чому я так не зробив? Тому що Отак воно менш буде розшатуватись, чим отак. Якщо зробити отам на болтах, то отак розшатування буде набагато більше, чим отак. Тому я вирішив робити отам з'єднання. Не знаю. Мені це нормально, я не парюсь, я казав. Так, там ще мені казали, що <clears throat> попрогинаються ламелі, поломиться все, дивіться, все гарненько лежить. Нічого тут немає такого страшного. Я казав, якщо я буду спостерігати якісь зміни, там прогин цих ламель чи що, я зразу сюди положу лист ОСБ, і на цьому буде все. Так що, товариші, ліжечко, як ви бачите, на місці, нікуди не полетіло, не розлетіло, нічого з ним не стало. Дуже задоволений, спиться дуже хорошо на ньому, навіть на роботу не хочеться вставати. Так що беріть собі як замітку і робіть власноруч. Всім дякую, всім до побачення. Да, забув іще додати, <clears throat> що мені не подобається, щоб я зробив би по-другому, це оці ніжки. Так, крайні. Я б їх зробив би трошки сховані отуди, тому що бували моменти, коли йдеш і вдаряєшся ногою. Ну, вже зараз розумієш, що можна вдаритися, то вже обходиш. Стараєшся обходити їх мимо. А так я кажу, що мені отаке трошки не до вподоби. Я б уже їх сховав би туди, щоб їх тут не було. Бо я бачив деякі моделі ліжок, <clears throat> то взагалі цих ніжок не видно. Вони ховають їх отуди під саму кровать, ну, трошки далі від кутиків. А так все хорошо. Так що ось такі справи. Все.